Буде весна, там, де ми стоїмо до кінця. Дівчаточки, дуже чекаємо на класні звістки про нашу Україну. Любимо її, підтримуємо її. Не хочу нічого казати зайвого, але, дівчата, я вважаю, що кожен українець, навіть якщо він розмовляє на російській мові, якщо він виходить в TikTok, він повинен казати про Україну, він повинен писати про це, а не замовчувати, боячись, що хтось із російських від нього відпишеться, якісь гроші від нього підуть. Вибачте, просто я знаю ситуацію, і мене вона дуже бентежить. І так дивимось, мої кохані, чи вийдете ви в цьому році заміж? Ура! <laughs> Але, дівчата, я не вважаю, що кожному треба виходити заміж. Взагалі не вважаю, що якщо ви вийдете заміж, то це про щось говорить. Ні, дівчата. Просто деякі з вас цього хочуть, тому подивимось. Особисті розклади, відповіді на запитання, амулети, знижка вісімдесят відсотків до кінця тижня, але не на всі амулети. Пишіть. Я можу все, але це не я, а це вищі сили. Але для цього потрібен ваш дозвіл. І так, чи вийдете ви в цьому році заміж? Так, шість жезлів. Карти кажуть, що ви в цьому питанні отримаєте перемогу. Ви будете на коні, вам навіть будуть заздрити. Це не, подивіться, да, ви на сцені, вінок висить. Тобто ви отримаєте від цих відносин те, що ви хочете. Да? На вас направлені фанфари, вогонь горить, лавровий вінок, ви зірка, можна сказати. Але це не старший аркан. Тому, що я хочу сказати, це не у всіх буде ракс, але те, що ви хочете від цих відносин, якщо ви хочете вийти заміж, ви отримаєте. Принаймні стабільні надійні відносини так. І чи вийдете ви в цьому році заміж? Розбите серце, стоп. Це може показувати зараз ситуацію. Так, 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 через те, що ви дарували кохання людини, подивіться, а вона не цінувала. Ви наповнювали його чаші, а він не цінував. Переводі, переводіть там на свій лад. Боже, Боже, і... але ви, дівчата, маєте дуже круту інтуїцію. І вам треба її дослухатися. І хтось з вас її і дослухається. Так. І ви знали, що, не дивлячись ні на що, ця людина любить вас. Бо він король чаш, ви відчували це. І старший аркан закохані, дівчата, цьому чоловікові просто-напросто треба було робити вибір щодо вашого кохання, бо був третій фактор. Так ось він його зробить, дівчаточки.